Ці кадри, надані ізраїльською армією, показують запеклі наземні бої з хамасівцями в зруйнованому районі Шеджая в секторі Гази. Попри перевагу Ізраїлю в повітрі та на землі, бойовики чинять запеклий опір. За даними Цагалу, у середу 10 ізраїльських військовиків загинули, потрапивши в засідку. Вони йшли на допомогу ще одній групі солдатів, які були під обстрілом. Для Ізраїлю це стало найбільшою втратою за день, відколи 31 жовтня було вбито 15 солдатів. Серед руїн на півночі сектора Гази бойові дії лише посилюються. Міністр оборони країни каже, що для перемоги над Хамасом потрібно кілька місяців.
The Hamas is a terror organization built itself decades to fight Israel.
ХАМАС – це терористична організація, яка десятиліттями нарощувала сили для боротьби з Ізраїлем. Вони побудували інфраструктуру під землею та над землею, і знищити їх нелегко.
And they built infrastructure under the ground and on the ground, and it is not.
На це знадобиться багато часу.
Свою заяву міністр зробив під час зустрічі з радником Білого дому з національної безпеки Джейком Салліваном. Той прибув до Ізраїлю, щоб зустрітися з Біньяміном Нетаньягу і переконати його припинити бомбардування Гази, які Джо Байден назвав невибірковими. За даними Міністерства охорони здоров'я сектора Гази, яке контролює Хамас, унаслідок воєнної операції Ізраїлю загинуло понад 18 тисяч палестинців, зокрема тисячі дітей. Кількість загиблих викликала міжнародний резонанс. Генеральна асамблея ООН цього тижня ухвалила резолюцію, яка закликає до негайного припинення вогню. А Ізраїль каже, що якщо буде потрібно, вестиме війну проти Хамасу і без міжнародної підтримки. Водночас жителі Гази, які залишили свій дім, скупчуються в південній частині анклаву, посилюючи тиск на інфраструктуру і потерпаючи від нестачі їжі, пального та ліків. Також усюди панує антисанітарія.